Всім привіт! Зараз ми з вами зробимо тренування для гарних підтягнутих рук. Особливо звернемо увагу на нижню частину. Робимо глибокий вдих і видих. За сідничними кістками провалюємось в карімат, за маківкою видовжуємось і виростаємо вгору. Робимо глибокий вдих, розширюючи нижні ребра, і видих. Ще два цикли дихання. І з наступним вдохом витягуємо долоньки й пальчики в сторони. Плечі залишаємо далеко від вух, а за пальчиками видовжуємось, ніби нас хтось тяне вправо і вліво. З вдохом направляємо їх вгору, з видихом опускаємо вниз. І не просто рухаємо долоньками, а відчуваємо витягнення по нижній частині і по верхній. Ще три. Два. Глибокий вдих носом, видих ротом. І залишаємо вгору, відштовхуючись від уявних двох стін. Слідкуйте, щоб ваші плечі не піднімалися вгору, а залишались широкими-широкими, далеко від вух. Ще один цикл дихання, витягуємось. І далі знову за пальчиками прокручуємо в кистях рук назовні. Ще два. Один. Додаємо прокрутку від плечей, тобто повністю всі руки від плечей прокручуються. Ще два. Один. І змінюємо напрямок спершу тільки в кистях рук, в інший бік, всерединку. І повністю прокручуємо від плечей. 3, 2, 1. Залишаємо руки рівні. Долоньки розвертаємо до стелі, за пальчиками знову в сторони. І з видихом прокручуємось в плечах, знову розвертаючи долоньки на стелю. Вдих, розкриваємось вгору, трішки поглядом собі допомагайте. І опускайте вниз погляд. І перед собою. Ще три. Вдих, два. І залишаємо скрутку за пальчиками в сторони, плечі широкі, погляд на край карімата. Розкручуємось вгору і розслабляємо руки, скидаємо всю напругу. Розслабляйте від плечей до пальчиків. Витягнемо ліву руку з плечового відділу і праву.
Ще раз ліву і праву. Знову витягнемо ручки в сторони і робимо таку скрутку. Видих всерединку, вдих назовні. І дуже активно продовжуємо. Закрутили, розкрутили. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Знову залишаємо всерединку, долоньки дивляться на стелю. І вдих, розкриваємо в сторони. Підтягуємо ліктики до корпуса і видих ще раз видовжуємо. Вдих до корпуса і видих. Останніх 3, 2. І залишаємо широкі-широкі плечі, пальчики витягнуті. Тримаємо положення. Плавно, повільно відпускаємо і розслабляємо. Зігніть ноги в колінах, трішки розширте. Долоньки розмістіть на спинку, так, щоб у вас не було згину, а була отака рівна лінія. І зачепіться ліктиками за коліна. Тобто можете розширити, наскільки вам потрібно. Через розслаблення відпускаємо напругу з рук і витягуємо м'язи. Ще 3. Можна натиснути, якщо відчуваєте, що готові ускладнити. 2. 1. Відпускаємо і повертаємось на каремат в положення квадрапед. Опора на 4 точки, долоньки чітко під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Робимо глибокий вдих за маківкою, видовжуємось вперед, за сідничними кістками назад. Долоньками розширюємо каремат в сторони. Ліва рука витягнулась до коліна, долонькою вгору. І з видихом додаємо рух вгору, вниз, вгору, вниз. Слідкуйте, щоб вага була рівномірно розподілена на 3 точки. Плечі залишались широкими, а спинка рівна, так ніби на попереку уявна скляночка з водою. Ще 3, 2, 1. Залишаємо в верхній точці і ще додатково пружинимо. Пружинимо 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо в верхній точці. І ще великих 10 пружин. Видих, видих, спинка рівна, шия довга. За маківкою вперед, за сідничними кістками назад. Ще 4, 3, 2. Залишаємо в верхній точці. Ще за пальчиками тянемось, рівномірно відштовхуйтесь трьома опорами. І пружинимо, пружинимо в верхній точці. Ще 3, 2, 1. Плавно опускаємо і відпочиваємо. Провалюємось грудиною, таз залишається вгорі і провалюємось так, щоб потягнути руки. Розслабте грудний відділ, розслабте руки. Відчуйте, як вони витягуються. Ще раз піднімаємось, повертаємось в попереднє положення, долоньки під плечима, коліна під кульшовими. За сідничними кістками назад, за маківкою вперед, плечі широкі. Так само міняємо руку. Тепер права до коліна, долонька дивиться на стелю. І поїхали. 10 пружин. 9, 8, 7, плечі широкі, лопатки широкі, не провалюємось. 4, 3, 2, витягуємось назад за сідничними кістками, за маківкою вперед. Залишаємо верхній точці і ще трішечки пружинимо, пружинимо, ніби ще більше, ніж ми можемо, дотягуємо долоньку вгору. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо верхній точці і додаємо ще 10 пружин. Видих великих пружин. 9, 7, 6, 5, 4, ще 2. І залишаємось в верхній точці, допружинюємо, відпускаємо. Знову проваліть грудний відділ, так, щоб і руки теж потягнути. Не тільки спинку тут відчуваємо, таз залишається над колінами. Тягнемо, тягнемо, відпустіть всю напругу. І плавно підніміться вгору. З цього положення подаємо таз трішечки вперед і направляємо його до голови, щоб у нас утворилась спина, така витягнулась в рівну лінію. Долоньками розширюємо каремат в сторони, за маківкою витягуємо з діагоналі, стопи і гомілки розслаблено лежать на карематі. Перевірте, чи не провалюєтесь ви ось так в плечах. Виштовхніть себе і розширте уявно каремат в сторони. Витягуємо за маківкою, таз тримаємо чітко, як в корсеті. З вдохом ми, тримаючи ліктики біля корпуса, починаємо опускатись вниз у віджимання на тріцепс. В ідеалі торкнутись грудиною каремата і виштовхнути себе на рівні руки. Зверніть увагу, якщо зараз відчуваєте, що заважко донизу опуститись, робіть половинку. Вдих, наскільки вдається, і видих. Але дуже контролюйте, щоб ліктик не йшов в бік. Тільки біля корпуса, тільки назад до стоп. І поїхали. 3 віджимання глибоких. Вдих і видих. Якщо робите половинку, робіть 5. Вдих і видих. Ще. Видих. Останній раз.
Видих, залишаємось в верхній точці. І знову таз назад, грудина вперед, потягнемо руки. Зараз продовжимо, кожен робить свій варіант. Слідкуйте, щоб стопи не піднімались, гомілки лежали вільно на каріматі, а ліктики в сторони не розширювались. Знову фіксуємо таз, як в корсеті, направляємо до голови, плечі широкі-широкі, долоньками розширюємо карімат. І ще 3 великих або 5 маленьких. 2, 1. Залишаємось. І знову проваліться вниз, вниз. З видихом розслабтесь, розслабтесь. Трішки припідніміться і сідаємо таз на п'яточки. Праву руку кладемо за голову, плавно натискаємо на ліктик. Відчуйте, як видовжується м'яз. Важливо, щоб спина була рівна, щоб задні нижні ребра, крижі та потилиця ніби штовхали стіну позаду нас. Ще 3, 2, 1. Змінюємо руку. Натискаємо на ліктик. Спинка рівна. Ще 3, 2, 1. І останнє, що ми зробимо для рук, попрацюємо на біцепс. Стаємо в попереднє положення, планочка на колінах, таз направляємо до голови, долоньки ширше карімата. В цей раз ми вже ліктики розширюємо, тобто у нас такий має бути досить широкий квадрат. І ми знову фіксуємо поперек, виходимо вдих, торкаючись карімата, видих. Знову ж таки, кому не вдається, робимо половину руху. І тут уже 5 разів всі. Видих, вдих, видих. І останній раз. Видих. Залишаємось, тянемось за сідничками назад і знову провалюємо руки вниз. Розслабте грудний відділ, відчуйте, як витягуються м'язи. Ще раз повертаємось в попереднє положення, фіксуємо таз, долоньки і 5 останніх разів. Видих. 4. Видих. 3. 2. 1. Витягнулись. Потягнулись за сідничками і провалюємо знову. Руки витягуємо. Піднімаємось вгору. Сідаємо на каріматик, плече вниз і за долонькою вбік. Тянемо довга-довга рука за голову і тянемо на ліктик.
Залишайте руку за спиною, іншою рукою потягніться до долоньки. Потягніться до долоньки, або з'єднайте в замочок, або просто тягнемось. Рівна спинка, головою тиснемо на руку. Ще 3, 2, 1. Додаємо вдих і ще більше за ліктиком діагональ. Видих. Ще 2. Останній раз. Видих. Міняємо права ручка в бік. За голову. На ліктик натискаємо, тримаємо. 3, 2, 1. З'єднуємо долонька до долоньки або просто тянемось. І затримуємо положення, виштовхуючи потилицею руку задніми нижніми ребрами та крижами стіну позаду нас. З вдохом заповнюємо повітрям правий бік. Видих, повертаємось. Ще два. Останній раз. Залишаємось по центру. Відпускаємо руки і скидаємо залишки напруги. Рекомендую цей комплекс робити тричі на тиждень, щоб бачити гарні результати вже за місяць.